І тут таке відбувається.
Привіт.
Ходімо, бери речі, бери парасольку і вперед.
Ти не бачиш, що...
Ти бачиш це?
О!
Вставай, чого ти впала, алло? А якщо в нас будуть фотки, то нам повірять.
А ми селяни отак от.
Так.
Бам!
Що? Я біжу, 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 я біжу.
Та мені здається, що воно десь поруч.
Так, що там видно щось чи ні? О!
О!
Друзі, дивіться, ви просто зараз не повірите, я таке щойно сфотографував. Ось фотографія. І тут видно ось такий силует, це ж сиреноголовий. Я його не бачив вже 1000 років в Майнкрафті. І він був прямо там, прямо перед моїм будинком. Стояв він чи в воді, чи я не знаю, але силует був, ну такий, дуже далеко. Його ледь видно там, але я пропоную покликати Міку і піти полювати. Полювати на сиреноголового, тому що я його не бачив вже 1000 років реально. Давайте зараз швидесенько збігаємо до Міки, хоча зараз така погода, нічогісіньки не видно, але це нам не завадить. Так. Сподіваюсь, вона ще не лягла спати, тому що якщо лягла, треба буде будити. Міка! Міка! Виходь, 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 Міка, альо!
Відчинено!
О, привіт! І тут таке відбувається!
Привіт.
Ходімо, бери речі, бери парасольку і вперед.
Ти не бачиш, що я зайнята? Я тут граю.
Вимикай, вимикай комп'ютер. Дивись, що я побачив прямо перед будинком. Це от щойно сфотографував на камеру свою.
Що там таке?
Дивись.
О!
Бачиш? Бачиш, там силует такий.
Це ж це!
Сиреноголовий.
Сиреноголовий.
Так, це було щойно, і він був прямо отам, біля води.
Угу. Ну, тримай. А я далі тут сидіти.
Давай. Що? Який далі? Ходімо, там сиреноголовий, полювати будемо зараз на нього.
І нащо? Там диви, як дощить, а в мене тут сухо, тепло, комп'ютер.
Ну так бери парасольку і ходімо. Міка, ходімо, ми не бачили сиреноголового вже 1000 років. Якщо ми зараз не підемо на полювання...
Ти дійсно так хочеш?
Звичайно, ми повинні його вполювати, ходімо.
А, Бакі, тільки спеціально для тебе.
Давай, тут дощ, але нормально буде все. О, нічого собі в тебе прикольна парасолька, слухай.
Дякую.
Де ти таку купила?
Заходь.
Мені те... Давай. Так, ми повинні йти зараз, знаєш куди?
Куди?
До схованки моєї. Там є зброя. І ще дещо є.
Ти думаєш, я знаю, де вона?
Вона там, от туди, до тієї гори йти.
О, ого, як далеко.
Ходімо. Давай, слухай, я буду так же йти, бо я і так вже мокрий, і я думаю, що мене парасолька не врятує. Зараз ми сюди швиденько візьмемо всі необхідні речі і будемо полювати. Нам треба буде ще місце обрати, де будемо сидіти і слідкувати. Є думки в тебе якісь?
Слухай, а навушники там для нас є?
Навушники? Ні, ми ж не будемо так завжди.
Ось тут схованка?
Так, ось воно. Ось прямо тут.
А то кущ якийсь то чорненький.
О! Так, бери це тобі. Це тобі зброя. Оп, і набойчики.
О, дякую.
Так, а це мені зброя буде і ще дещо. Так, це ми все поки що прибираємо, це нам не знадобиться, я думаю. Може і так вийде вполювати. Все. Так, гвинтівка працює, все. Ой, Міка.
Ти бачиш це?
А.
Вставай, чого ти впала, алло? Там він стоїть прямо тут. У мене просто... Міка, треба, напевно, стріляти в нього буде. Так, я зараз займаю позицію.
Окей.
На тобі!
Я в нього стрільнула, але нічого.
Він зник!
Ого.
Він... Ой, фотографію відчинив.
Або здолали.
Здолали, ти серйозно? Ти бачила, який він був гігантський.
А, тільки ця рухлядь, вона не впала нікуди.
Так, завжди. Нам треба зробити... Ще фотографії, чуєш?
Ага, значить, це в голові в мене.
Де воно? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це його звуки. Так, побігли назад до селища. Побігли назад до селища. О, він прямо тут!
О!
Фотку! Бам! Сфотографував! В селище біжи!
Бакі, давай швидше!
Біжу, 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 біжу. Давай до селяна в якийсь будинок. Так, ось цей найближчий. Ховаємося тут. О, селян!
Селянчику це не сподобається.
Селян, вибач, ми тебе не будемо будити.
Wake up!
Так, я візьму факел собі. Хай буде на про всяк випадок. Я його сфоткав, дивись! Ось він! Його тут видно на цій фотографії.
Ти що, фотографом заділився? Нащо ти його фотографуєш?
Ну, треба задокументувати всі
Я і так тобі вірю. Я бачила це все.
ці події треба задокументувати, тому що нам ніхто не повірить.
Слухай, фотокартки такі в тебе дуже гарні.
Так, слухай, ми його загубили.
А нащо, щоб нам хтось вірив? Головне, що я вірю тобі, а ти мені.
Ага, супер. А потім, якщо на нас хтось...
Бо ми це бачили.
Так, двері тут зачинили. Все, якщо селян якийсь на нас цей жалобу напише, то що ми будемо казати? Що ми просто так це робимо? Або якогось сиреноголового полюємо. А якщо в нас будуть фотки, то нам повірять.
А ми селян отак от.
Так.
Бам!
Що? Міка, ти що таке кажеш? Так не можна. <laughs> Ти заховалася під парасолькою. Так, слухай, я його не бачу. Я його не бачу, і це проблема. Давай. О, ні. Він там! Він там, прямо за моїм будинком. Зброю діставай! Швидше, швидше.
Окей, добре.
На тобі! В ноги!
Куди стріляти?
Туди! Не знаю, стріляй йому в голову, цілься. Так. О, він зник.
О,
Що це таке?
він, знаєш, як ці паранормальні явища.
Так, тривогу ще бити не запізно, а? Хоча з селищем нічого не відбувається.
Нехай вони сплять. Бакі, бакі, бакі.
Що? Де? О, я бачу. Я бачу, капець, який же ж він височенний! Він просто... Так, давай тут.
Йому нічого.
Тут. А, не встигнув сфотографувати. Так, ні, нема. Чуєш? Звуки досі тут. Де він?
Угу.
Так, прибираємо фотку цю.
Ой, ой, він же там.
Зброю перезарядити. Де там?
Або їх тут просто сотні, бакі.
О! Реально, так, стріляємо в нього. Давай, давай, давай.
Це може не один.
Дуже дивно, що він на селище не нападає. Я думаю, що він повинен напасти був на селище, але...
І знаєш, він не рухається.
Як це не рухається? Він з'являється то там, то тут. Рухається ще й як.
Так, але він не ходить, розумієш?
І що?
Тому, може, нам це все здається?
Слухай, слухай, слухай. Давай, знаєш, що спробуємо? Ми спробуємо поставити факел десь отам на горі і подивимося, що буде.
Ходімо. Нам треба швидко сюди піднятися.
В сенсі? Як це спрацює?
Ну, ось так і спрацює. Можливо, факел його зможе якось приманити, а може й не зможе. Подивимося. Зараз у мене, якщо це не спрацює, в мене є план з реальною наживкою. Наживка на сиреноголового. Тобі вже цікаво подивитися, що це буде чи ні? Так, оп, сюди, давай за мною.
Слухай, тобі не подобається, що ми поки тут живі?
Ну, що? Та я й не збираюся помирати. О, тут дощ якось не дуже йде. А тут йде, дивись! Ти бачиш?
Ой, я таке в житті бачила.
Це що таке?
Може, це гора якось захищає все це?
Я не знаю. Так, ти можеш там почекати знизу, а я сам тут встановлю зараз.
Ой, Бакі, він рухається!
Що? Де він взагалі? Я не бачу. О, отам стоїть. Так, ставлю ось тут факел.
У сторону водоспаду.
Все, дивись, я отут факел поставив. Все, повертаємося назад. Назад, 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 терміново.
Окей.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут дощ, там доща нема. Це дуже дивно, якщо чесно. Опа, все, я тут.
Я гадаю, що це якісь там магнітні штуки у горі.
Так, давай дивись, слідкуй за факелом.
Ой, Бакі, а тут це й було?
Що? Здається, що так. Здається, що... Міка, факел зник. Він зник!
Факел тут з'явився!
Що? Це ти поставила?
Та добре, це я поставила.
Міка, це ти реально поставила?
Угу.
Ти капець! Я перелякався! Та... Он він! Міка, стріляй!
По коліна в воді!
Стріляй, стріляй, стріляй!
Стріляю!
Так, по колінам! По колінам йому!
В мене такі набої величезні, але він просто не пробивається.
На тобі! Він реально рухається! Він реально рухався, я це на власні очі бачив. Слухай, так, окей. У нас нічого не виходить. Ми поки що не можемо вполювати.
Ти знов це чуєш?
Чую, чую, звичайно. Як думаєш, де буде найкраще місце для того, щоб встановити для нього оцю наживку, а? Не в селищі ж? Я думаю, що може краще десь там у полі, ліворуч. Як тобі така думка?
Так, давай у полі.
У полі? Так, окей.
Ой, він знов з'явився. Або нічого не буде нам.
Де? О! Він реально там. Погано його видно через оцей туман. Так, я стріляю в нього. Треба його позбутися, прогнати звідси. На тобі. Так, цілимо йому оці...
Ну і шия це слабке місце.
Не знаю, але в нього там дроти оці до гучномовців. Так, слухай, давай назад у селище. Давай назад у селище, через селище побіжимо зараз на те поле.
Окей.
Там встановимо наживку, і нам треба буде знайти місце, де сховатися. Так, треба подумати, де можна буде заховатися ще.
Слухай, ну сховатися я можу в себе вдома.
А я? Це не прикол.
А ти будеш дивитися, а потім мені фотки покажеш.
Міка, давай в тебе звідси тут скло розіб'ємо і отуди будемо стріляти, а поставимо приманку ось тут.
І потім він побачить, що це все з мого будиночка і розтоп.
Ні, йди туди в будиночок.
Бакі, це ти встановив?
Ні, це не я. Я думав, це ти.
І це не я?
Що за фігня? Так, чуєш, розбивай скло. Зараз я прийду. Так, зараз встановлюємо тут приманку. Треба сюди ось так, ось так, ось так залізти. Так.
А яке саме скло?
Яке там, де комп'ютер в тебе там, де бачиш? Ось тут.
Тут.
Мене бачиш чи ні?
Так.
Так, я нікого не бачу поки що довкола.
Окей. Зараз позабирайте свої речі.
Так, нікого нема. Все. Міка, дивись, зараз буду робити приманку на сиреноголового. Так, це сюди, це сюди, це сюди і це сюди.
Окей.
Все. Так, ставимо ось так блоки. Опа, опа. Ставимо сюди світильник. Сюди ставимо музичний блок. І сюди пластинку.
Давай, давай швидше.
Так. Міка, музика грає. Так.
Чую.
Я біжу, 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 я біжу.
Я майже тотем зробив.
Все, я майже в тебе. О, я тут. Так, що там видно щось чи ні?
Мені здається, що воно десь поруч.
О,
Оу!
я помітив! Нічого собі! Так завжди. Так, як фотку зробити? Фотка! Є! Стріляй в нього! На тобі!
Перезарядка!
На тобі! Так, я стріляю! Бам! Він зник! Він зник! А звуки ще є, Міка, він десь ще. Він десь стоїть. О! Чула це? А!
Розбивається!
Скло розбивається!
Бакі, тут привиди! Біжи звідси!
Блоків немає! Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо! Я не зрозумів. Приманка не спрацювала чи спрацювала? Як думаєш? Так, тихо. Там щось є, ні? Я бачу того імпровізованого голема, і він досі там. І там нікого немає. Ти куди стріляєш? Алло? Ти краще...
О, гарбуз.
Навіщо? О! Зник.
Він згас.
Зник! Міка, це ти зробила чи ні?
Ні.
Це воно зникло вже після того, як ти зробила постріл. Так, капець.
Та ні, не може бути.
Ну як не може бути? Може, ще й як. Але його більше нема.
Бакі?
Я чую музику. Я чую музику!
Звідки це?
Де воно? Ти бачиш, ні?
Бакі, диви!
Що там?
Цей гарбуз.
А-а-а! Воно прямо в тебе! І цей сиреноголовий там.
Бакі, мені це не подобається, нащо ти все притащив?
Давай до мене!
Нащо ти сказав тут щось шукати?
Чуєш? Сюди біжи, куди ти побігла? Давай.
І тепер воно в мене в хаті.
Міка, я зараз зламаю все. Зараз зламаю.
Не треба це робити вдома.
Так. Я прибрав, я прибрав, я прибрав, я прибрав. Все, чуєш? Ходімо до мене, біжи до мене додому. Зараз там заховаємося, там стой.
Ти гадаєш, що тебе буде безпечніше?
Воу! Це ще що було таке? Що це було? Міка мене зараз відкинуло просто за 10 метрів.
А ти де?
Так, швидше. Я біжу. Я ліворуч. Так. Заходь! Заходь в будинок швидше. Давай, давай, давай. О! Все. Так, сидимо тут. Світло.
Бакі, вон, вон, ноги.
Факели. Прибирай факели всі. Світло вимкнути треба. Світло, світло, світло. Вимикаємо світло повністю. Тут тепер дуже небезпечно. Так, і цей факел, і цей факел. Все. Темрява. На вході ще факели є.
Ноги, диви,
Так, які ще ноги? А!
Вони там стояли.
Суцільна темрява! Так, все, сидимо тут і не видаємо жодних звуків. І світло теж не вмикаємо. Можливо, пощастить, і цей сиреноголовий піде звідси з цього селища.